Привіт! Якщо ви натиснули на це відео, вас цікавить одне запитання.
Що таке матриця?
Матриця. Математичний об'єкт, записаний у вигляді прямокутної таблиці чисел, він допускає операції. Зазвичай матриці представляються двовимірними таблицями. Що ж, це було не дуже корисно.
Матриця?
Ти хочеш знати, що це таке? Я не можу пояснити тобі, що таке матриця. Маєш побачити сам.
Саме це ми сьогодні і зробимо. Розглянемо двовимірний простір із декартовою системою координат. Ще зі школи ми знайомі з поняттям вектора. Часто його зображають як стрілочку, тобто напрямлений відрізок. На площині вектор має дві координати – іксову та ігрекову. Позначимо їх ві один та ві два. Часто вектори записують у вигляді стовпчика, де містяться його координати, і ми також використаємо таку нотацію. Вектор можна помножити на число, це змінить його довжину, і може перевернути в інший бік, якщо число від'ємне. Також вектори можуть додаватися між собою. Для цього досить лише додати їх координати, і утвориться третій вектор, що є їхньою сумою. Сукупність всіх векторів з такими операціями називається векторним простором, або ж лінійним простором. Лінійні простори можуть перетворюватися. В принципі, ми могли б придумати як завгодно складний закон перетворення лінійних просторів. Тоді б ми мали певну функцію, яка приймає на вході вектор і видає якийсь інший вектор по певному закону. Графічно це означало б якусь зміну координатної площини. Вона, як бачите, може бути достатньо складною. Але нас цікавить особливий клас таких перетворень. Оскільки у нашого векторного простору вже задана певна структура, а саме можливість додавати вектори і множити їх на число, нам би хотілося, щоб перетворення поважали цю структуру. Мається на увазі, що функція від c помножити на v дорівнює c помножити на функцію від v. Тобто немає різниці спочатку помножити вектор на число, а потім застосувати перетворення, чи навпаки. Також f від ві один плюс ві два дорівнює f від ві один плюс f від ві два. Тобто перетворення від суми дасть суму перетворених векторів. Виявляється, це дуже сильно обмежує наш вибір для перетворення f. Єдине, що вона може робити з координатами векторів, це множити на число та додавати між собою. Тобто вона має наступний вигляд. Тут А, Б, С і Д – це просто якісь числа, які конкретизують наше перетворення. Фактично, це перетворення бере вектор і перемішує його координати. Такі перетворення називаються лінійними перетвореннями і є дуже важливими у багатьох розділах математики та фізики. Прикладами лінійних перетворень є повороти, а також стиснення та розтяг.
Ми нарешті готові зрозуміти, що ж таке матриця. Матриця є зручною формою запису лінійних перетворень. По своїй суті, вона і є цим лінійним перетворенням. Запишемо коефіцієнти нашого перетворення у квадратну табличку. Це і є матриця. Замість того, щоб писати функцію від вектора, ми просто ставитимемо нашу матрицю перед цим вектором. Це схоже на множення, і так воно і є. Щоб з матриці відтворити справжнє лінійне перетворення, яке вона за собою має, потрібно помножити кожен з її рядків на наш вектор, компоненту за компонентою, і додати разом. Ті, хто вчили лінійну алгебру, впізнають тут звичайне правило множення матриці на вектор. До речі, часто в коментарях пишуть: якби ж мені так пояснювали в школі, або нам в універі просто дали формули, але не пояснили навіщо. І знаєте що? Я вас чудово розумію. Саме тому я вже другий рік викладаю в онлайн-школі «База», де ми пояснюємо математику та фізику простою мовою, а усі викладачі тут справді люблять свій предмет так само щиро, як і я. У «Базі» ми працюємо з учнями від першого класу до університету, від підготовки до ен ем те до міжнародних іспитів ес ей ті та джей мет. І навіть з дорослими, які хочуть згадати все або покращити інтелектуальні здібності. Що особливого в «Базі»? Можна обрати зручний формат, індивідуальні заняття, навчання в парі чи в групі, повна прозорість навчання, надаємо записи всіх уроків, робимо щомісячні звіти про прогрес, а вчитель напряму спілкується з учнем та батьками та надає безкоштовну позакласну підтримку. І головна фішка – це можливість навчатися як українською, так і англійською мовою. Отож, записуйтесь на пробний урок за посиланням в описі до цього відео, написавши в дірект інстаграму. А за кодовим словом AREMATH ви отримаєте п'ятсот гривень знижки на подальші заняття. Насправді, ми можемо надати ще більш прозорий зміст коефіцієнтам матриці. Нагадаємо, що серед усіх векторів на площині існують два виділені, котрі звуться базисними векторами. Це вектор І, що дивиться в сторону осі X та має довжину один, та вектор J, котрий дивиться вздовж осі Y і теж має довжину один. Їхні координати дорівнюють відповідно один, нуль та нуль, один. Будь-який інший вектор може бути представлений як сума цих двох з певними коефіцієнтами. Ці коефіцієнти розкладу і є координатами вектора. Подіємо якоюсь матрицею на базисний вектор І. Верхній рядок буде один помножити на А плюс нуль помножити на Б, що дає просто А. Ну а нижній рядок буде один помножити на С плюс нуль помножити на Д, що, звісно ж, просто рівне С. Таким чином, поділивши матрицею на базисний вектор, ми отримали вектор, що складає її перший стовпчик. Точно так само буде, якщо ми поділимо матрицею на другий базисний вектор, тоді отримаємо другий стовпчик матриці.
Отож, перший стовпчик у матриці показує, у який вектор перейде базисний вектор І, а другий, у який вектор перейде базисний вектор J. І це дуже корисно, адже ми можемо розкласти будь-який вектор по базису і, знаючи, як перетворюються базисні вектори, дуже легко отримаємо вигляд нового вектора, отриманого після перетворення. Для цього просто на місця І та J підставляємо стовпці матриці, адже це і є вектори, у які вони переходять. Таким чином, вибравши червону таблетку, ви знаєте, що ж насправді таке матриця. Але залишається ще кілька прогалин. Якщо згадати визначення матриці з інтернету, то там йшло щось про операції над матрицями. Також ми розглядали лише квадратні матриці, але вони також бувають і прямокутними. Про операції над матрицями та про зміст прямокутних матриць ми поговоримо у другій частині. Взагалі, про матриці можна було говорити ще дуже довго, адже про них існують цілі книжки. Для тих, хто хоче знати більше, відсилаю на чудовий міні-курс по лінійній алгебрі з каналу three Blue One Brown, на якому частково було засноване це відео, хоча, думаю, ви і так всі з ним знайомі. Посилання буде в описі. До речі, цю тему для ролику обрали підписники каналу на платформі Patreon. Створення цих роликів займає велику частину мого часу та сил, тому ваша підтримка дуже важлива для мене. Ви можете вибрати зручну для вас суму донату та брати участь у виборі тем наступних роликів, і навіть пропонувати власні ідеї. Дякую усім, хто підтримує канал Aremath. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки, а також писати коментарі для просування цього ролику. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання є в закріпленому коментарі. До зустрічі у наступному ролику.